Привіт, друзі. Привіт. У нас вечір. Ми тільки явилися додому. У нас рівно треба камеру поставити. Отак, да? Так теж криво.
У нас рівно 3:05.
У нас 3 часа дня, ми тільки явились додому. Не роздіваючись, хто за що хватається. Вовик ухватився, за що ти вхватився?
Я хватився кофе прибрати.
А ну пошли, покажемося людям. Ви дивіться, вгадайте, де ми були з ним сьогодні. І що у нас і змінилося. Томочка була. Я вирішила перекраситися, дівчатки, ви бачите? Так мені огидло ото жовте рижина ота, що я просто не можу. Кажу, я вже не можу дождатися. Ліда мені трошки темніший тон за рижого, ну не такий. А я кажу, не хочу, хочу темний. Ну, получився як естественний мій. Отака я в житті була. А Вовик підстригся. Да, Вовик?
Я підстригся, да. Я думав, ти в житті була світліша. Мені нравиться світло.
Ти мене в житті. А ти мене в житті не знаєш?
<laughs> Ні, ну я знаю, не в житті, а в молодості.
І в молодості не знаєш мене.
Та я вже забувся, ну, время пройшло. Як це я не знаю? Знаю.
У нас сьогодні робить гама.
Ну, я знаю.
Ну що ж це? А ну з цієї сторони держи телефон і вирівняй його.
Отак.
Да, бо з цієї сторони камера, я рукою закриваю. Ну хоч чуть-чуть. О. О, от, ну все.
О, отак. Недалеко буде, недалеко буде.
А то боком. Що?
Ну, побачать усі.
А що бачить? Я розкажу, покажу. Я достаю, я не для показу достаю, я просто достаю з пакета. Значить, що? Плани, плани, скоренько плани. Вовик, бачу, планує кофійок, да? Чи що ти?
Що у нас по плану? Та я так не знаю, да, може і спланирую. Зараз я попланирую перероздіться, переодіться.
Мені таблетки знайди, десь отут в ящиках фаніган.
О, есть, есть, есть. Сейчас, в первую очередь.
Ми вже нічого не вспіваємо. У нас як отакий день короткий получається. Оце ще ми купили, да?
Угу.
Коротше говоря, не знаю, з чого почати. Передіватися, і я планую прямий ефір. А до прямого ефіру випить таблетки, трохи щось укинуть у рот, бо я їсточки хочу.
Не отходя от кассы. Пішла?
<clears throat> Як брехня по селу. Ой. Вчора зробила розслабся. Розслабся, Надька. Давайте скажу вам, що ми купили. Чи розкажу зразу?
Що ми думаємо робити? Чи що ми купили?
Да.
Ай-яй-яй.
Вовик, я думаю, всі, хто дивиться наші відео, кожен день одно і те же: пироги з сливами, пироги з сливами.
Бо сливи вже доїдаємо.
А сьогодні ще й додав, що з сливами і з творогом.
Слив менше, я думаю, трошки слив, трошки, якби було багато слив, то хай би були одні сливами. А то думаю, ну що ж там мало слив, давай ще й з творогом добавимо.
Купила сирих дрожжей. Є у мене сухі в запасі. Ну, вже була в магазині, купила сирих дрожжей.
Купила сметани і купила масло, бо це треба буде на тісто добреньке, щоб було. Не знаю, які буду робити, чи тісто, чи з маслом, чи з сметаною. Ну, в общем, купила молочко Вовику. Богданові купили круасанчики на школу завтра. Вовик собі купив масло.
Да, потому що я планирую варить борщ з качкою. А якщо борщ з качкою, то не треба її олію туди лить на зажарку.
Смальцю купив, це я сміюсь, що це масло.
Да, це смалець. О, ми раніше вдома варили на олії, це якщо з квасолею борщ. А з м'ясом це йде смалець. І я люблю смалець, прям таки обожаю.
Сметану на запіканку. І 4 пачки творога дві на запіканку, а дві пироги. Значить, вчора зробили запіканку, і ми її за вечір з'їли. Яка вона добра, ну така добра, така добра.
Страшне.
І я хочу зараз ще одну забесати.
Забецай, хай вона печеться, а ми будемо пироги місити.
А ми будемо займатися пирогами. Так що накупили творога на запіканку і на пироги, сметана таке для випічки що. І зараз, я не знаю, щось треба вкинути у рот, бо я так їсти хочу, аж в очах темніє.
Ти лучше не кофе, а вкинь щось у рот, бо кофе не, воно наоборот аж трясти починає після кофе.
Да. Не спасе мене, да?
Ми вдома пили, тільки що стриглися, пили, і зараз пить, це взагалі буде дурне діло. Значить що, а я пішов передіватися.
А я зараз быстренько вкину лину водички, вкину дрожжі і хай підходить, хай підходить опара.
Хай, да. Ну, це такі у нас діла. Так що будуть у нас сьогодні, я надіюся, пирожки.
Нема кому сахарю насипати у сахарниці. Як тобі така тема? Як тобі така тема, що сахарю нема в сахарниці?
Я оце мене тема, я зараз покажу і розкажу за тему.
Що ж?
Значить що? Оце ми вчора купили оце. Пончики разні, булочки. І я замічаю, если.
А у нас є мука?
Ха-ха-ха.
Бо ми собираємося пироги, а муки може не бути.
Є ціла пачка.
Яка?
Обична.
Для випічки, ні?
І обична для вареників. Нічого. Це настояще. І це. І я замітив, якщо тільки купимо булочки, значить, у нас хліб є, і ми їмо хліб, а булочки не їмо. Зато вони хороші, вони не черствіють, так як хліб. Вони можуть лежати 3 дні, 4 дні, вони м'якенькі. О, так що нічого страшного в цьому немає. А хліб той зразу черствіє, його в холодильник треба ложити. То все таке. Так, внимательно, нічого не забудьте і.
Нічого, я зараз йду їсти, я зараз просто запарю дрожжі, хай опара, дрожжі працюють, розхажуються.
Да. Да. А я піду. Надо ж і розтопити сьогодні раніше.
Я не знаю, наскільки я буду місити, але я півпачечки, 50 грам дрожжей. Ну, я думаю, на кілограм муки точно.
Ну да.
Так, оце ми скупилися 4 творога, сметана одна, сметана маленька, масло, молоко і круасани. Це ми заплатили 59 злотих. Ні много, ні мало. Зараз пару ложок муки туди хай. Ой, підходить. Де наша посуда? Ложок нема.
Ну, мойки воно. Вчора їду, їду і думаю, треба позвонити до брата в Запорожжя.
Ага.
І їхав, їхав, тоді думаю, та ладно, зараз швидко та випрямиться десь, а ви були, пішки йшли по Круковку, ладно. Думаю, завтра неділя, завтра позвоню.
<laughs> Неділя вже А неділя пролітає, капець.
А неділя закінчується, поки туди-сюди.
Ну що це за?
Брат, якщо дивишся, ну, нема в мене. Ну, ти ж мене бачиш. Подзвони, якщо що.
Ми про вас нічого не знаємо. Ви то вам все одно, вам можна і не дзвонить, бо ви про нас бачите по відео все, чим ми займаємося, що ми живі, здорові. А ми про вас не знаємо, як ви там.
Да, треба позвонити. Ну, блін, може виберу время та позвоню. Може, як буде кісто підходить, а я позвоню. О, ну оце такі діла. Що ще? Всім привіт передаю.
Була Томочка у нас, підстригла, ми довольні. Коли Томочка зробить, обалденно робить жінка. Так що
Так що, якщо що.
всі довольні. А ви напишете, як вам моя прическа, я не знаю, чи я далеко від вас, чи ні.
Ой. Спать хочеться. Завтра дощі починаються у нас на цілу неділю, до п'ятниці. Не знаю, в яке время вони будуть йти, але написано, що до п'ятниці. Чи утром, чи вечором, чи в обід, чи ночі. Похолодання до нуля. До нуля буде. Ну, такі то діла. Ще треба затопити. Ну, десь через час, через два. В 5 часов аж затоплю. Я не знаю ще.
А що у нас є в холодильнику? О, а ну огірка достань, є пару огірків.
Отдать.
Я просто посолить огірок із помідором і з'їсти.
Огірок, огірок. Свіжий? Є два огірка. О.
Так, смалець хай поки буде. Я мию. Робота кипить у нас, бачиш?
Як можна знімати відео
Ну а як? Сісти отак, отак.
і не балакати з людьми? Ну просто.
Отак, сісти і ось так.
<laughs>
Надо все як должно бути.
Ні, я работать отак, як я зараз роблю, я люблю в прямому ефірі. А відео люблю знімати відео. Що в нас? Новостей ніяких. Молодіж поїхали, теж Богдана підстригли, поїхали десь гулять. Валік на вечір на роботу йде. У нього сьогодні робочий день.
Які у нас новості? У нас одне й те саме.
І все. Людей дуже багато, дуже багато в Закопаном, дівчатки, людей, просто капець. Їдемо, всі стоянки забиті, таке ощущення, що сезон.
Діло в тому, що у нас погода хороша і всі їдуть на виходні віддихнуть.
Да, хороша погода і багатенько людей. Прямо таки тут спокойствие, мені тут нравится.
Я вчора пройшов зверху вниз по Круповкам. Думаю, я тут півтора года проходив утром на роботу, вечором з роботи.
Та така толпа, така толпа, прямо не хочеться туди йти, чесно, як хорошо оце в тишині.
І це шум, гам. Якщо хочеш подивитися, пішов, ось поїхали. Побули 3 часа там, побачили людей, себе показали, поздоровкались, там же ж у нас знайомі теж є, там торгують у магазинах. О, постояли, побалакали.
А ми ж оце, Томочка була, Томочка була. Це ми були в Ліди в салоні.
О.
Томочка туди прийшла і там нас привела в порядок.
Да. Так, я тобі посолю і потру один об один, і ти тільки сядеш, поїси.
Кого?
І тільки скажи мені, що я тобі нічого не приготовлюю.
Ой, так. Творожок готовий.
Тобі не дуже солить, да? Так собі. Все.
Так себе, да. Сейчас я быстро погризу все, девочки, покажемося трошки пізніше.
Це так, по-нашому, по-нашому. Так. О, отак. Да?
Ну що, дівчата, трохи аж задержалася з відіком. Чи випускати його вже, чи не випускати. Ось запіканочка наша, вже вона підстила, підсіла, отака вона вже настояща. І отакі пироги. Ох і пироги, дівчата. Ми вже з Лідою попробували. Що лучше, Ліда? З сливкою, да?
Сливки.
Нам понравилось?
Вона кислинку дає, солодинку дає.
І з творогом теж добре, ну що там, Вова?
Я подзвоню все одно, позвоню.
Вона дає кислинку, солодинку з сливою. Так ми дві порції зробили по 7 штук. Ще Ліда й не всі отам на столі воно ще.
Дві порції зробили з сливою і одну з творогом. Осталися сливи, остався творог, треба було більше тіста місити. Ну, я і так на кілограм муки замісила. Так що таке у нас сьогодні вечеря. Зараз будемо запіканку їсти, як учора. Вчора вечеряли запіканку, хто з чаєм, хто з водичкою. І сьогодні у нас буде така запіканка. Вона дуже-дуже добра. Ліда робить Богданові сендвіч.
Да.
І все, Вовик пішов дзвонить, чи гулять собачку, чи не гулять, і будемо зараз вечеряти. Так, друзі мої, сьогодні коротеньке відео таке. Всім дякую за підтримку, дякую, хто поставив лайчик, підписався новеньким. Всім дякую, що залишилися у нас на каналі. Миру, добра, тепла і до зустрічі. Завтра зустрінемось. Хто буде вечерять, смачного всім. Пока-пока.